Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні у нас п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми знаходимося біля Виноградівського районного суду. З, значить, в статусі журналіста онлайн-медіа "Народний контроль Закарпаття". Значить, ми подали завчасну заяву про проведення моніторингу судового процесу що з питань належного відправлення правосуддя. Так як за останній час дещо незрозуміла ситуація з цим відправленням правосуддя. Приблизно два місяці тому назад був затриманий працівниками У С Б У Закарпатської області помічник судді Виноградівського районного суду. І, і виходячи з цього і з інших обставин, ми, значить, прийняли рішення про здійснення е, моніторингу з питань відправлення належного правосуддя. Наразі сьогодні ми перший день е, здійснюємо моніторинг. Е, відвідали два судових засідання. Е, так сталося, що в обох засіданнях головуючий суддя Левко Тарас Юрійович. <clears throat> Перша справа стосується статті триста шістдесят восьмої, <clears throat> значить, яка надійшла до суду ще в дві тисячі шістнадцятому році. Тобто ми вже відслідковуємо ті справи, які, <clears throat> по яких є питання і так далі. І тому сьогодні відбулося це засідання, от, яке, де були присутні, значить, захисники е, по справі, але <clears throat> життя, воно е, вносить свої корективи. Прокурор, який був по справі, він помер. Адвокат, який був по цій справі, також помер. І тому виникло, виникло питання щодо того, щоб зробити корекцію в представництві державному обвинуваченні відповідного прокурора, а також адвоката, щоб нарешті ця десятилітня баталія, судова баталія, ну, знайшла своє логічне завершення. А інше, інша справа стосувалася також корупційної, корупційного правопорушення. Також головуючий по справі був Левко Тарас Юрійович. Але знову ж питання, значить, обвинувачена в суд з'явилася.
Відсутня <clears throat> сторона державного обвинувачення, це прокурор Закарпатської обласної прокурор, прокуратури. Невідомо з яких причин, причин так сталося, хоча є його клопотання, є клопотання <clears throat> адвоката, який також не з'явився, щоб перенести судове засідання. Чи це пов'язано з нашим моніторингом? Ну, от, чи це дійсно є підстави, є поважні причини для того, щоб не з'явитися на судове засідання. Але складається таке враження, що все більше ми даємо на те, що з початком здійснення моніторингу в Виноградівському районному суді, ну, деякі справи перекладаються, не з'являються всі учасники судового процесу, чи прийшов адвокат, не є прокурора, чи прокурор прийшов, немає захисника. Але ну, ми, ми стоїмо на своєму, ми проведемо цей моніторинг, покажемо людям, що роблять судді, що роблять судді, яку вони зарплату получають, скільки вони відшкодували збитків, задані державі чи громадянам, щоб зробити висновок, показати людям, чому у них така зарплата, чи вони заслуговують таку зарплату, чи не заслуговують. І тому все будемо розказувати, все будемо показувати. По цих двох кримінальних провадженнях даємо запит до суду, адже у них є прес-секретар суду, який має належним чином співпрацювати з засобами масової інформації, надавати відповідну професію з того чи іншого питання. А наразі на сьогоднішній день заплановані справи, ті, що ми мали намір моніторити, <clears throat> закінчилися, а завтра буде завтра. Дякую за увагу.